Вийду другий раз, як чи сонце заходить, чи отак очки за огороду, поле. І бачу, трактора гудуть, а мені аж приємно, що це все робиться на нашій землі.
Природа саме перше, спокій. Як залишилися, кажуть, де родився, там і знадобився.
Зелень, садки квітучі. Ну, ви самі розумієте, що Україна, вона неповторна в своїй красі.
Лягаю з острахом, якщо чесно сказати. Саме в хаті. І лягаю, думаю, чи проснусь, чи може і хату розбомблять.
Як працювали на землі, на своїх огородах, так і старалися, що там не літало, треба садити, треба його обробляти і чекати врожаїв в осені.
На даний період під час війни долучилася до проекту «Моїм рідним». В'язали шкарпетки, балаклави, шапки. Ну, а щоб заробити на нитки, які нам потрібні, ми займалися рукоділлям.
Мрію перш за все за чисте небо над головою. Це всі так мріють, і я мрію, щоб над нами сіяло сонце і чисте небо було.
І щоб повернулися всі, які безвісти зникли.
Ну, купити красиве плаття, напекти смаколиків, наварити смачного борщу і запросити всіх своїх рідних, друзів і нарешті посміхнутися і виплакати усі сльози, щоб надалі вже нам не плакати.